Ви найкращі наші вчителі.
Вітаємо вас з професійним святом!
З Днем вчителя вас!
Ми хочемо вам сказати дякую.
За вашу працю.
За ваше терпіння.
За кожен урок.
І за кожну пораду.
Ви даруєте нам крила.
Ви відкриваєте нам світ.
Дякуємо, що вірите в нас.
Навіть коли нам важко.
Ви не просто вчителі.
Ви наші наставники.
Бажаємо вам міцного здоров'я.
Багато радості.
Щоб кожен день приносив вам успіх. Зі святом, дорогі вчителі!
Ми хочемо сказати вам дякую.
Шановні наші вчителі.
Мирного неба над головою.
Побільше вдячних учнів.
Щастя вам і вашій родині.
Скорішого повернення до нашого ліцею.
Ви сієте знання, мов сонячне світло, діти ростуть під вашим крилом, щастя, здоров'я та й тепла. Хай ваше життя буде таке ж, як і кольорова весна.
З Днем вчителя! Нехай кожен день приносить вам успіх, а учні цінують вашу працю. Дякую за знання, ми вас любимо.
Дорогі вчителі, прийміть щиру вдячність за вашу працю, терпіння та мудрість. Бажаємо вам здоров'я, натхнення, радості, успіхів і гармонії в житті.
Бажаю мира, здоров'я, щастя з Днем вчителя. Шановна вчителька моя, з Днем вчителя вітаю я, терпіння вам, здоров'я, сили, щоб ви завжди були щасливі.
Я вітаю вас зі святом.
Бажаю вам, дорогі вчителі, довгих років успішної діяльності, благополучних і здоров'я.
Аліна Анатоліївна, бажаю вас здоров'я і успіху. Вітаю з Днем вчителя.
Хороших праці, задоволення і усмішки. Дякую за терпіння і віру в наші сили.
І Натальма, вітаю вас з Днем учителя.
Дякую вам за світло знань і до доброти. З Днем учителя вітаю. Наші рідні вчителі. І сердечно вам бажаю, щоб здорові були всі.
Дорогі вчителі, щиро вітаємо вас зі святом. Нехай ваша праця приносить лише радість і гордість за ваших учнів.
Дорогий вчителю, у цей святковий день бажаю вам здоров'я, щастя та гармонії в душі. Нехай ваша праця завжди буде оцінена, а кожне слово, сказане учням, залишається світлий слід у їхніх серцях.